Обов'язково приготуйте для себе ось такі чудові цукерочки. Не дуже дорогі, швидкі у приготуванні та надзвичайно, надзвичайно смачні. Хочу показати вам, які цукерочки всередині. Ось я їх зараз розлуплю. І друга частинка із фініком. Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки. Пропоную приготувати ось такі молочні цукерки із смаком згущеного молока на основі вершкового масла, вівсяних пластівців та сухого молока. Цукерочки ніжні та дуже-дуже смачні. Будемо готувати. У глибоку сковорідку поклала молоко, масло та цукор. Та буду тепер мішати до повного розчинення цукру та масла. Кип'ятити не буду, буду тільки перемішувати для того, щоб наше масло розчинилося повністю. Масло ще повністю не розчинилося, але я вже поклала сухе молоко 5 ложок із гіркою. І тепер це все гарненько перемішаю, тому що на холодне молоко, ну, холодне молоко мається на увазі таке рідке, не сухе. Це краще буде перемішуватись. Ось так. Бачите, як воно гарно вже приймає однорідну консистенцію. Всі пропорції я залишу в описі під відео. Ось яка вже гарна консистенція, але я ще добавлю шосту ложечку сухого молока. Це для того і ще сьому. Не бійтеся додавати сухе молоко. Це такий ніжний молочно-вершковий смак, що ви будете приємно-приємно здивовані. І це все теж гарненько перемішаємо, але кип'ятити ми не будемо. Ось така гарна в нас маса получилася, але ми її не доводимо до кипіння. І додаємо сюди фініки. Ви можете додати любі сухофрукти, які любите ви. Я додаю фініки, тому що Ромчик любить фініки. Він в мене родзинки у тортах не їсть і у випічці, але фініки буде. Це у нас такі будуть молочно-фінікові цукерочки. Перемішали ми це все. І отут я відважила 250 грам вівса. Додаю овес до цієї гарячої маси. Ось так.
І це все гарненько перемішаємо. Звичайно, пробуйте на цукор. Якщо вам буде мало цукру, додавайте. Я дала стандартно по рецепту. І враховуйте те, що молоко сухе, воно теж має якусь кількість цукрів, бо тому що я його пробувала на смак, воно теж таке солодкувате. І фініки солодкі. Ось така краса у нас виходить. Я підбавила вогник для того, щоб краще пропарилися пластівці, щоб цукерочки тримали форму. Ось так. І ще хочу вам сказати, що молоко разом із пластівцями я отак підбавила вогник, ще присмажу 3 хвилинки. Це для того, щоб пластівці краще впитали цю рідку масу, щоб потім легше у нас формувалися цукерочки. Ми попробували на смак. Це виходить вівсяні пластівці зі смаком згущенки. Ви собі не можете представити, яке воно смачне, смачнюще. Дуже смачне. Закінчила я вже так це просмажувати, в контакт накрила харчовою плівкою і дам постояти 2 години. Це для того, щоб наші пластівці охолонули. Тепер знімаємо харчову плівку із наших цукерочків. Для посипки я підготувала мікс горіхів, ось вони, просмажила їх та подрібнила блендером. Та чорний шоколад, теж подріблений блендером. Чорний шоколад я використала ось такий. Використала я його, напевні, грам 80. Думаю, буде достатньо. Тепер далі робимо ось таким способом. Беремо наші горішки. Маса дуже піддатлива до роботи. Зробили кульку і у горішки. Тепер знову ж зробили кульку і у шоколад. І так по черзі будемо це чергувати. Або спочатку можете зробити горіхові цукерочки, а потім шоколадні. Ось.
Ми оце з чоловіком сидимо, смакуємо цукерки. Хочу вам показати. Ось так я краще відкусила, тут видно і фінік видно. Ну, ви знаєте, вони надзвичайно смачні. Дуже, дуже смачні. Я вам рекомендую скористатися цим рецептом, бо це є такий ніжний смак. Надзвичайно смачно. Для кого моє відео було корисним, ставте вподобайки, залишайте коментарі, готуйте разом зі мною. До нових зустрічей! Па-па-па-па!